В Миколаєві вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Понад рік в кранах миколаївців тече технічна вода. Про причини та наслідки матеріал далі. В одному з найбільших волонтерських хабів Миколаєва працює вісімдесятитрирічна волонтерка. З пані Романою поспілкувалися кореспонденти Суспільного.
Леонід щороку приходить з квітами до меморіалу героям-ольшанцям. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року загинув рідний брат чоловіка.
В самом Берлине он и нес э, донесение какое-то срочное послал командир, и его, бо наши ребята были э, там с ним, то прямо в сердце его. И вот я же говорю, уже, считай, победа, а брата потеряли.
Леонід має статус дитини війни. Каже, не думав, що нині знов доведеться пережити події сорок першого року.
Для меня сейчас еще хуже, потому что то мы знали одного врага, а теперь мы не знаем. И такого издевательства над детьми, над э, жителями, ну, не помню я. Но я видел, как начиналась война в сорок первом, мне пять лет было, так что какие войска шли через нас и нас отступали, то у нас такое была колония, то там остался один дом и крыша, что под железом было. Остальное все тоже было. Но в деревне там дома три или четыре были сожжены. А так нас тоже вели на расстрел. Вот именно перед самым освобождением. Дело в том, что я жил в деревне. Чауса, это Первомайская, Николаевская область сейчас. То люди, человек сорок было в одном подвале и втором. И они, что помешало им, или кто-то позвонил, или что, что на расстрел, а потом отменили, раз, заставили там, поместили в, в домах, и до утра, а на утро идем, смотрим, бегит один немец, а тут и наш. Боже, какая радость, это вам не передать.
Вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні прийшли представники влади, поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, військові тощо.
Хочемо нагадати, що зараз відбувається те, що відбувалося у Другу світову війну. На нас знову напали, і знову нам приходиться відбуватися на, на, на тих же локаціях, на тих же, на тих же місцях, де відбувались бої в сорок першому, сорок п'ятому роках.
Сьогодні дуже символічно, що ми тоді боролися під прапорами з червоною зіркою, а сьогодні літаки з червоною зіркою кидають, скидають бомби на наші міста і вбивають наших людей.
Ми повинні пам'ятати про це і не забувати. І пам'ятаючи е, фразу Вінстона Черчилля, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистом. Сьогодні так і вийшло. Ми повинні не забувати це, пам'ятати героїв, е, які сьогодні гинуть, пам'ятати тих, хто віддавав своє життя для того, щоб ми могли жити в мирі.
За словами міського голови Олександра Сенкевича, станом на восьме травня дві тисячі двадцять третього року в Миколаєві залишилось тридцять сім учасників бойових дій часів Другої світової війни. У дві тисячі двадцять другому році помер останній визволитель Миколаєва. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.
Будинок місцевої жительки Ірини в селищі Новогригорівка зруйнований російськими снарядами.
Ось будинок, в якому я жила, він зруйнований. Це у нас був теж будинок, ми до нього достраювали. Що ви бачите, те, що залишилося від нього. Ізначально був просто прильот один. Пробило кришу, але вона вся стояла ціла, все було ціленьке, гарне. Потім був ще, мабуть, прильот, почали хати багато горіти. Я не знаю, що вони стріляли, але осколки вони самі гарячі. І воно, виходить, що, мабуть, горіло воно постепенно, бо хата була з товстим потолком, і воно горіло два дні.
На подвір'ї Ірини вже встановлюють модульний будинок. Жінка говорить, коли роботи завершаться, відразу почне жити в ньому.
Модульний будинок, ну, ми замовляли нашому депутату. Вона, ми знали, що приїде, у нас була кількість там чотирнадцять чи п'ятнадцять будинків. Наші хлопці їздили, привозили всі ці деталі, звозили до кучі самі. І чекали, поки нам встановлять. Дочекалися, бачите, встановлюють будинок, щоб жити. За даний час живемо у батьків.
Встановили модульник і Сергію.
Я буду проживати в цьому будинку. Мене все устраює, все хорошо, все красиво. Буду это самое перевозити потихоньку свої вещи з Николаева, там, де я проживав в даний момент. Сейчас я проживаю у своей тещи. Э, В данный момент оттуда перевезу, ну, ну, кр- это самое, поставлю гардероб, тумбочку. Ну і в мене теж син є тут, навчається те саме. Тут буде теж проживати. Власним будинком там десять приходів. Е, одне пере- попадання, що хата загоріла, ну, повністю.
Вдень майстри збиратимуть по два модульних будинки, розповідає Олександр. Усі необхідні матеріали для цього мають. Людям необхідно лише підготувати територію для розміщення конструкції.
Люди приготовлюють нам місце, ми приїжджаємо. Ну, два будиночки в день збираємо. В будинках буде розміщено чотири кроваті, освітлення, вони будуть утеплені і Ну, тобто все для того, щоб людина зайшла, переночувала і, ну, в більш-менш комфортних условиях. На низ ідуть поддони, ми їх ставимо на палатку, от, знизу підсипаємо пісочок, от, а зверху вже йде більш такий матеріал, який не пропускає ні воду, от, нічого не задуває, нічого такого.
Загалом Шевченківська громада отримала п'ятнадцять модульних будинків, розповідає Віталій Варяниця, заступник голови Шевченківської О Т Г.
Їх ну, встановлюють в селищі Новогригорівка в кількості одинадцять штук. Три штуки буде встановлено в селищі Тозарі і один в селищі Луч. Їх ну, далі будуть утеплювати, ставити ліжка, ставити світло, ну, кабеля, обігрівачі.
Модульні будинки в Шевченківській громаді встановлюють людям, у яких повністю зруйноване житло, говорить Віталій Варяниця. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
Це робоче місце пані Романи. Вона сюди приходить більше року. Шукати місця, де можна бути корисною для Збройних сил України, жінка почала одразу після повномасштабного вторгнення. Поки знайшла цей хаб, від лютого дві тисячі двадцять другого року минуло два місяці, говорить пані Романа.
Приходжу для того, щоб допомогти нашим, нашим хлопцям і, і нашій країні перемогти. Оце саме основний, основна моя ціль. Допомога. Чим можу, тим допомагаю.
Пані Романа збирала пластикові кришки для подальшої їх переробки на протези, принесла всі свої запаси свічок та збирала їх по можливості серед знайомих. Це для переплавки на окопні свічки. Зараз у жінки є стала задача.
Основна моя задача – підготовити, щоб имели чим плести сети. Різнокольорові полосочки нарізаю і з них плетуть сітки захисні.
Пані Романа показує, як їй вдається виконувати свою роботу швидше.
Шматок тканини беру і я її складаю стільки разів, скільки я можу ножницями її прорізати. Тому що, щоб скоріше було, щоб час не, не тратити даром. Ось бачите, чотири слої. Так якби я в одну різала, то було б довше. А так я в чотири і ріжу рівненько.
Наша пани Романа, так мы ее ласково называем, большой производительностью труда имеет, потому что складывает в несколько частей, но это безумно сложно, потому что идет толщина в четыре слоя. Сколько я не говорила пане Романе, что делайте тоньше ткань, и вам легче будет резать. Но тогда же она говорит, я меньше успею сделать. Поэтому сложность ее не пугает, а главное, чтобы как можно быстрее и побольше нарезать.
Так, да, правильно.
Правильно, пани Романа?
Пані Романа родом з Тернопільщини. На Миколаївщину жінка переїхала в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Спочатку жінка працювала в школі викладачем біології, потім на заводі «Машпроєкт» архіваріусом, згодом пенсія. Зараз жінка живе одна, тому колектив, в якому зараз працює, для неї як сім'я, говорить жінка.
Допомагає мені пережити ці тяжкі ври- часи, тому що я одна зараз вдома осталася. Мені важко вдома, а тут я просто оживаю.
Говорить, у свої вісімдесят три роки на особливості своєї праці пані Романа уваги не звертає.
От ножниці і оцей палець трошки, ну вже от я більше року працюю. Ні, да, вже більше року, точно. То от тільки тепер я почала чути, що воно мені трошки повредило. А так нормально. Ну, я за це не переживаю, тому що все наладиться. Лиш би перемога швидше.
Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.
Миколаївець Володимир розповідає, за рік тричі у підвалі будинку проривало труби.
Вода уже не соленая, тоже большой плюс. Уже можно стирать хорошо, помыться можно, потому что она была соленая раньше очень сильно и желтоватого цвета. А в пищу еще ее не використовуємо. В подъезде, я жил на первом этаже, то в подвале раза три прорывало от ржавчины э, вода, потому что соленая вода намного больше э, разъедает металл.
Рік тому, шостого травня, до мережі водопостачання міста подали воду з Дніпробузького лиману. Рішення приймали швидко для того, аби врятувати каналізаційні системи, говорить Віталій Луков, перший заступник міського голови.
Ніхто не знав, який буде результат. Було завдання міського голови знайти альтернативу дніпровській воді. Місто цим було врятовано. Цим було врятовано каналізаційні системи, ми повинні це розуміти, тому що якщо <clears throat> немає води, першою помирає каналізація. Це набагато важче і гірше, ніж відсутність води, тому що місто попадає в антисанітарію і навіть підвезення води фактично не створює ніяких умов. Зараз е, ті величезні кошти, які плануються, і вже навіть і з уряду чули про сто мільйонів, це ті кошти, які в місто, мабуть, ніколи б не зайшли в звичайний період, тому ми пови-, ми зобов'язані використати цей шанс і максимально замінити систему водопостачання.
Воду вирішили подавати саме з річки Південний Буг, тому що саме там були розміщені необхідні потужності, говорить Борис Дуденко, директор комунального підприємства «Миколаївводоканал».
Для того, щоб забрати воду з якоїсь водойми, потрібні потужності. Що це означає? Це означає, що потрібен водозабір, потрібні труби, Потрібно, потрібні насоси, потрібні труби від цих насосів, які передають воду далі на наші очисні споруди. Тому це тільки єдине місце в Миколаєві, яке має ці потужності і яке може забрати воду з того, в тому об'ємі, яке потрібно для міста Миколаєва для централізованої системи водопостачання.
Солоність технічної води за рік завдала збитків підприємству більше ніж на шістдесят мільйонів гривень, говорить Борис Дуденко. Кожного дня на мережах водопостачання стаються аварії.
Якщо казати про прямі збитки, ну це обліковується десь там на рівні п'ятдесяти мільйонів гривень, шістдесяти мільйонів гривень. Але те, що зараз відбувається по місту, те, що зробила вода, оця вода зробила з нашими комунікаціями, це це порахувати дуже складно.
Нагадаємо, водопостачання в місті було відсутнє з дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року через пошкодження водоводу російськими військами. З шостого травня дві тисячі двадцять другого року в Миколаєві розпочалось заповнення мережі технічною водою з річки Південний Буг. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.